Щодо членства України в НАТО. Зараз в певних колах висувається така формула: членство України в НАТО в обмін на території. Тобто, ну, кажуть, взагалі сьогодні, я от бачу, NBC сповістила про перемовини, які ведуться між Росією, Україною, Сполученими Штатами та європейськими країнами про закінчення війни. І усі шукають формулу. І от є така формула, я зараз спитаю ваше до неї відношення. Там, де стоїть Росія, це територія Росії. Там, де стоїть Україна, ця територія йде в НАТО. Що ви про це думаєте?
Ніхто ніколи ні при яких обставинах не віддасть територію Української держави Російській Федерації. Тому що якщо я так само зараз буду пояснювати навіть не емоційним, а суто правовим шляхом. Це неможливо зробити, тому що це неможливо зробити. Території, які тимчасово окупувала Росія, окуповані внаслідок загарбницької війни, внаслідок вчинення Росією міжнародного злочину, акту агресії. Це перше. Тобто, як можна, от я по-простому, це означає, що якщо виписати документи на машину, яка вкрадена, ну це, знаєте, я намагаюсь людям просто пояснити, да, чи на будинок, який був там захоплений незаконно, сказати, о, да, це будинок, в принципі, ми цей будинок віддамо тому, хто захопив.
А якщо ще роки війни і тупик, знову ж таки,
Ми зараз дійдемо до цього, Дмитро Ілліч. Ми зараз дійдемо. Це перше. Друге, звичайно, що це буде порушенням міжнародного права, так само статуту ООН, тому що Україна була визнана в зовсім інших територіальних межах і територіальних кордонах. Третє, це неможливо зробити з точки зору внутрішнього законодавства. Українська конституція забороняє дарувати будь-кому територію. Тобто я вам відповів на три питання, це нереально. Що реально? Реально зробити Україну членом НАТО і розповсюдити гарантії безпеки, як я вам щойно говорив, на ті території, які сьогодні повністю контролюються Україною. Оце реально. А далі рік, два, три, п'ять працювати над тим, щоб військовим шляхом, а можливо прийде і час до військово-політичного шляху, повернути всі українські території. Я не вірю.
Захід піде на те, що ви сказали, оце реально.
Дивіться. І тут в мене питання в першу чергу до Заходу, тому що якщо Захід не піде на це, тоді Захід пішов на завідомий програш не просто України, а програш себе. Тоді немає ніякого світового порядку, тоді немає ніякого лідера вільного світу, тоді немає ніякої демократії, яка вміє себе захищати. Тоді статуя свободи, взагалі зараз статуя свободи, знаєте що? Як на мене, Це оця українська статуя берегиня, по якій були тривалі дискусії з приводу того, міняти герб на щиту чи ні. Але для мене це зараз справжня статуя свободи, яка захищає демократію щитом і мечем.
Батьківщина мати.
Батьківщина мати. Оце є світова статуя свободи. І, в принципі, нашим партнерам це треба усвідомити. Дивіться, такі, як Путін і інші подонки, вони не розуміють іншої мови, ніж щит і меч. Вони просто її не розуміють. І це вже доведено тисячі разів.